Добрый вечер, мы из Украины. Я не знаю, попадет ли это видео в рекомендуемое, поэтому попрошу вас сделать репосты и поставить лайки для того, чтобы это видео могло разойтись. Подписывайтесь на запасной аккаунт в ТикТоке, а также на YouTube канал. Все материалы разговора с ректором будут выложены и пронумерованы. То, что запикано, это персональные данные, которые я не могу вылаживать. Я і моя сім'я люди з окупованої території, з Херсонщини, і ми виїхали. У нас залишилося майно, я займався там сільськогосподарським бізнесом з моїм братом, мій брат був агрономом. І останні 5 років я також працював в Одеському національному морському університеті доцентом кафедри цивільного та трудового права. В цьому році виникла така ситуація, що в мене закінчується контракт, і мені його не хочуть підписувати. І з чим же ж це пов'язано? А я вам поясню, з чим. На рівні керівництва у нас проросійські думки в університеті. Наш директор інституту Самойловська розповідає про те, що Ленін створив Україну. Також у нас викладачі можуть читати лекції на російській мові, тому що вони не володіють взагалі ні на якому рівні українською. Під час війни у нас ніяку допомогу для ЗСУ не збирали. Стосовно війни ніяких наказів не було, які б визнавали, що в Україні війна. Все якось відбувається не так. Наша завідувач кафедри Кузніченко під час повітряних тривог студентів не відпускала. Хоча за законодавством і за нормативно-правовими актами вона обов'язково це повинна робити. Тим більше було внутрішнє розпорядження в університеті. Також, коли я довів до відома про це керівництво університету, керівництво почало вказувати на те, що я не правий, такого не відбувається. Також у 2021 році на офіційному рівні в нашому університеті виступала спілка адвокатів Київщини, яку створив пан Медведчук. На цій лекції нам розповідали про те, що РНБО неправильно робить стосовно накладених санкцій на Медведчука та Козака. Більша частина викладачів аплодувала, отримали грамоти. Тобто спілка, можна сказати, легалізувалась. Підкреслюю, в Національному університеті На підконтрольній Україні території, тобто Національний університет, а нам розповідають якісь антиукраїнські цінності. Завдяки таким латентним колаборантам ми втратили Херсонщину. І що ви можете сказати, що нема серед вас проукраїнських? Є проукраїнські, але вони латентні. Вони підуть за цією системою, яка створювалася останні 7 років в університеті. Всі про це знають. В той час, коли відбувалося бомбардування острова Зміїних, то у нас проходило засідання кафедри. На засіданні кафедри доцент Пузанова вказала про те, що можна користуватися російськими підручниками. Все це довів до відома ректора, але ректор вказав на те, що годин для викладання для мене немає. Я хочу підкреслити і сказати, що залишаються ті люди, які не володіють українською мовою, які вказують на те, що Ленін створив Україну, тобто все це їх влаштовує. Також один з викладачів університету на лекції розповідав студентам про те, що воїни ЗСУ у нас не виховані, покарання теж ніякого не поніс. Робіть висновки, пан Руденко.